Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, поки топ-5, оборона. Оборона все ж таки Б тримається. Ну, в принципі, непогано, непогано. Так, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Бо вчора ці мегаміньйони. І тут мегаміньйон. Джугелян. Джугелян, Джугелян. Ну, паразитів від паразитів я нічого не зроблю. Єдине, що типу Юліуса мультувати, щоб їх витіснити. А ось міньйонів можна Агімою прибрати, якщо він доживе. Бо щось Агіма без п'ятизіркових військ, ну, дуже слабенький. Його стичок пробивають. Там мультяхи. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну, поле цікаве. Поле цікаве, є жовтий кріс. Звісно, його ми зробимо. Так, трієчка червона згори. Зелена четвірка і зелена трієчка. Ну, якщо ми зберемо четвірку зелену, складуться червоні, і там вгорі два червоних залишаться, але ми там через зелені теоретично зможемо зібрати ті два камінчика. Давайте ось так. Не хочу поки кріс підривати. Давайте ось так, ще трієчку зберемо жовту. Тепер ось так прийдеться зарядити. Так, Джугелян не зарядився. Ось питання, чи давати йому заряджатись, чи спробувати зняти з нього ману.
Давайте все ж таки ось так сходимо. Сподіваюсь, Брінстоуна не зарядить. Так, Брінстоун не зарядився. Так, єдине, що ж, це ж контратака буде від тих паразитів мінус Агіма. Ні, Агіма, а він прибирає міньйонів і контратака на нього не діє. Так, добре. Напевно, прийдеться пройти з Лімонвудом по Брінстоуну. Ось так. Угу, добре, Ксіамару ще забрали додатково. Давайте ось так обережно прокинемо. Зарядимо наших ельфів. Добре, контратака буде, звісно, але прийдеться все одно бити. Так. І спробуємо тут заблокувати. Ну, не заблокувалась мультяха. І у нас ось так буде збір жовтих. Так, ще зелененькі, сині ще під'їхали, добре. Звісно, що ми ману не зріжемо Шимерскейлу, але спробуємо все ж таки вдарити. А, ми їх добили навіть. Все добре, чудово. Ну, ельфи врятували. Ой-ой-ой. Ось це мегаміньйон цього Менчерміна. Дуже неприємний. Так, він блокується. Ще й контратака, ще й травління. Цей пробиває. Угу. Ще морозом труїть, ще розповсюджується. Якийсь захист потрібен або чистка, але ж немає в мене таких героїв. Може взяти ще Хемеркленга і спробувати ельфами сходити, просто пробити. І замість Старласа може взяти бичка червоного. Давайте спробуємо.
Да, захисту у нас не буде ніякого, але у нас буде багато шкоди. Ну, давайте, поїхали. Червоні проти зеленого якраз. Можливо, і вдасться його пробити. Так, ну давайте ось так обережно зберемо червоний кріс. Зразу його активуємо. Так, хто нам більш небезпечний? Це, можливо, давайте сюди вдаримо. Там єдине, що може ухилитися. Ні, не ухилився, добре. Тоді ось так. Ну і сюди проб'ємо спарклайтом. Скільки той там міньйон? 77. <laughs> Не можу міньйона пробити навіть. Але закінчились всі наші червоні. Давайте обережно прокинемо синенькі. Поставимо собі міньйонів. Вскорюю, поки не хочеться прокидати жовті. Хочу їх в пустоту прокинути, але ж ходів немає. Давайте ось так обережно. Угу, добре. Прокинемо ось так жовті. Лімонвуд повинен зарядитись. Давайте ще почекаємо. Ще в нас є один хід. А червоні більше не з'являються. Давайте ще поставимо міньйонів і спробуємо пробити. Так, Лімонвуд все закінчив. Так, добре, поїхали далі. Три фіолетових, три фіолетових. Контра. Це травління. Пофіт. Так, ну давайте візьмемо тоді більше жовтих. Так, візьму туру сюди Спарклайта. І, можливо, тоді давайте смартанку візьмемо.
Ні, Лімонвуду нехай буде такі. У нас є Юліус, буде пришвидшувати. Тут мультяшки, смартанка повинна нам допомогти. Але всі на 90-х, всі на 25-х емках, ну це буде дуже важко. Так, жовті з зеленими. Ну, напевно, прийдеться так прокидати. Майже зарядилась Доміція. Четвірочка червоних. Це добре, але ми загубимо камінчик червоний з краєчку. Давайте, напевно, ось так спочатку сходимо. Якби нам четвірку жовтих зробити, не бачу. Давайте ось так прокинемо, може там доїде синій, не доїхав. Але є четвірочка. Добре, вона вдарила в смартан. Це допустимо. Так, пробиваємо зразу турою, тому що в неї пробиття, ах, там ухиляння. І ми її зарядили ще раз. Задіспелила. Фіолетових дуже багато, там же і пофіт готується. Давайте ось так прокинемо, нехай буде. Так, Лемонвуду ухиляння не завадять, тому будемо бити. Трішки не добили її. Нам би червоних дозарядити якось. Там же готується Двейн, він вдарить дуже боляче. Мені Юліуса не зарядили, ні червоних.
Давайте чистимо поле. Вже як є. Так, Абакан. І цей. Угу. Добре, що він вибрав Туру, тому що в неї було мало життя. І він по іншим не вдарив. Так, давайте ось так і ось так тоді. Яка ця жирна доміція? Б'ємо сюди. Прокинемо ось так сині, там будуть в нас зелененькі, але ми зберемо червоні в пустоту. І ось так жовті. Так. Розпочнемо з Кагана. Чудово. Ще давайте жовтих. Повинен Лімонвуд зарядитись під Юліусом. Добре, ставимо ще міньйонів, пробиваємо. І спробуємо вже Абакана добити. Так, є, вийшло. Так, ну щось дуже важкі бої йдуть, але добре, що перемога. Так, знов мультяхи. 4 мультяшки. 4 мультяшки, тому, напевно, таку команду і залишимо. Чи може зеленого? Ну, якщо брати Старласа, Старлас нічого не зробить, він їх не заблокує. А ось Смартан, вона може підрізати атаку і макс ХП зрізати. Тура дасть пробиття. Так, поїхали, так і їдемо. Так, є зелений Кріс. Можемо, в принципі, його і зробити. Давайте ось так. Може, червоні доїдуть. Не доїхали. Давайте зразу його активуємо. Так, Мілена на першому заряді. Ну, вона може ману докинути. І докинула трішки. Так, давайте тоді ось так. Активуємо Юліуса. Давайте червоні, можливо, не дозарядиться.
Леонідас. Так, добре. Б'ємо сюди. Угу. І, напевно, зробимо четвірочку. Давайте ще поставимо міньйонів і четвірку жовтих. Так, дозарядились. Це чудово. Давайте бити сюди, тому що Азлар б'є по всім. Краще його першого забрати. Ліана з Леонідасом б'ють по одному, тому тут ми якось перетерпимо. Так, добре. Давайте синенькі взірвемо. Можемо ще паразита відправити. Тура. І ось так. Ну, тут же Ліана сама, звісно, нічого не зробить. Добре. Все вийшло дуже-дуже чудово. Так, поїхали далі. А ось це рейд-бос. І Дяочань, і Джугелян, і цей з тими паразитами. І два мегаміньйони. Ось це жесть. Ну, тут я навіть не знаю, ким йти. Напевно, я візьму Агіму і схожу ось так. <clears throat> Три жовтих. Хоча оце Вайлет, її мегаміньйон по жовтим ну дуже боляче б'є. Але варіантів я більше не бачу. Ну, поїхали. <laughs> Дуже-дуже складна оборона. Ці ВТКшники. Але маємо, що маємо. Так, полянка, в принципі, чудова. Ми можемо зробити четвірочку жовту і там ще трійку. І в нас повинен зарядитись. Ну, жовті повинні зарядитись. Давайте прокинемо ось так. Навіть тут буде четвірка. Ще б якби діочань пробили, було б взагалі чудово. А ми можемо спробувати вдарити ось так.
Хоча лікування немає, вона тільки міньйонів поставить. Угу. Давайте тоді прокинемо сюди, нехай вже Агіма відпрацює. Так, вмикаємо своїх міньйонів. Вони вже вкрали в нас пробиття. Ну, звісно, з Джугуляна теж не знімається міньйон. Є червоний кріс. Ну, давайте його і зробимо. Угу. Так, цей вже надумав ультувати на першій ульті. Добре, тоді ось так. Чудово. Ми під Юліусом, можливо, нам вистачить дозарядити Спарклайта. Добре. Б'ємо тоді сюди. Захист, захист. Так, скільки в нього залишилось? 668. Ну, він за три ходи має від'їхати, але де взяти ті три ходи? Давайте трічку Вайлет прокинемо. Ай, ну це зайве комбо полетіло, зараз буде мегаміньйон. І сповільнення мани. Оці мегаміньйони. Так, добре, тут прокидаємо. Агімою прийдеться бити. Нам треба забирати того мегаміньйона. Так. Але все ж таки він отруєння на нас поклав. Так, добре. Так, скільки? Два ходи ми не можемо собі пришвидшення поставити. Але добре, давайте прокинемо ось так, дозарядимо жовтих. Ну, б'ємо в Джугеляна. Так, він залишився один. Добре, тепер ми можемо поставити собі міньйонів.
Ось так, ще прокинемо обережно. І зараз накинемо ще паразита йому. Так, скільки? 249. Давайте ось так червоні. Повинен дозарядитись Sparklite. А, все, закінчили. Ну, тут ми теж впорались. Ну, поле було чудове. Так, ми зайшли топ-1. Дивимося, оборона поки що Б. Ну, в принципі, непогано. Як для Юліуса, то ще добре тримає. Давайте дивимось рейтинг. 153 місце. Чудовий результат. І якось так. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.